Всім привіт! Сьогодні я приготувала для вас лімфодренажну зарядку на все тіло від набряків. Така зарядка ефективна саме за допомогою того, що ми задіємо найбільші лімфатичні канали в нашому організмі, які знаходяться саме біля грудної клітки і тазу. Тож ми почнемо, я стану боком, щоб вам було краще мене видно. Приймаємо положення стопи на рівні кульшових суглобів. М'які коліночка, зм'якчаємося, так? І наша задача зараз витягнути наш хребет від маківки до сідничних кісток. Уявляємо, що нас витягують в різні сторони. І наша задача основна зараз перейти на високий полупальчик і вийти на п'яточку назад. В цьому нам буде допомагати корпус і обов'язково ручки. Ручки переходять на вдих назад. Ми виштовхуємо грудну клітку, на видих ручки уходять назад і трошки нахиляємо корпус. І поєднуємо це все разом. Робимо вдих, виходимо на полупальчик, ручки вгору, вдих, видих, п'ятка, два. Вдих, три, видих, чотири і трошки швидше, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо, вдих, раз, видих, два, три, чотири, вдих, п'ять, видих, шість, вдих, сім, вісім, ще вдих, два, три, чотири і вдих, п'ять, видих, шість, завершуємо, сім і вісім. Чудово, молодці. Наступна вправа, так само стопи на рівні кульшових суглобів. Ми витягуємося від маківки до сідничних кісток і активуємо зараз саме грудну клітку, колінка м'які. На вдих ми відкриваємо грудну клітку і ручки зводимо назад, наче лопатки збираємо разом. На видих уходимо в колінка і закриваємо трошки округлу таку спинку. І вдих. Раз. Видих. Два. Три. Наче розтягуємо таку резиночку. П'ять. Видих. Шість. Сім. Вісім. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. Чудово. Наступна вправа, ми активуємо лопатки і грудну клітку. Я стану е, спинкою, щоб вам було краще видно. Ручки в сторону і по черзі права зверху ми наче хочемо доторкнутися, але це не обов'язково. І одразу змінюємо положення, іншу ручку. Два. І швидка зміна. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще. Раз. Два.
Три, чотири, п'ять і шість, і сім, і вісім. Чудово! Ви молодці! Далі ми переходимо до активації кульшових суглобів. Е, для тих, хто кому важко тримати баланс, можна триматися за стінку. Так, наприклад, зараз ми будемо піднімати коліночку догори і відкривати таким колом наш кульшовий суглоб. Е, я це буду робити без стінки, але кому потрібна допомога, будь ласка. І так, ми приймаємо так само положення стоп на рівні кульшових суглобів. Ручки можна тримати над грудною кліткою або в сторону для балансу. Щоб втримати баланс, ми шукаємо трипод нашої стопи, а саме перший, п'ятий палець і наша п'ятка. Так, такий трикутничок. Угу. Тянемося маківку вгору і відкриваємо наш суглоб. Раз. Видих внизу. Вдих, два. Продовжуємо. Три. І чотири. Ще п'ять. І шість. Замикаємо коло в іншу сторону. Шість. І п'ять. І чотири. Молодці. Продовжуємо. Три. І два. І один. Чудово. Зміна. Знайшли спочатку баланс, або тримаємо за стіночку. І зміна ножки, відкриваємо коло. Раз. І в сторону два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Замикаємо коло назад. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Чудово. Ми зробили глибокий вдих. Відновлюємо дихання і видих. Ще вдих і видих. І останній раз. Вдих і видих. Чудово. Ми переходимо далі вже в положення сидячи. На килимку ми уходимо від голови, скручуємося вниз, голова важка, доторкаємося ручками, уходимо в положення собака мордою вниз, виштовхуємо грудну клітку назад. Можна зігнути колінка, кому важко. Тримаємо чотири, три, два. І на один виходимо в колінка. Відпочиваємо п'ять секундочок. Приймаємо положення внизу. Витягуємо спинку, відновлюємо дихання. п'ять, чотири, три, Три, два, один. Продовжуємо наше тренування. Приймаємо положення долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. І зараз ми будемо виконувати таку хвильку і разом з ротацією нашого стегна. Я уходжу вниз, видих, наче хочу сісти на п'ятки, опускаю голову, потім переношу вагу через округлу спиночку на ручки і виштовхую одну із ніг на зовнішню, так, сторону. І знову видих. Раз. Хвилька, підборіддя до грудної клітки, виштовхуємо іншу ножку. Два. Видих. Три. Хвилька з ніжкою. Чотири. Продовжуємо видих. П'ять. Вдих. Шість. Ще видих внизу. Вдих на горі. Видих внизу. Вдих на горі. Ще раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Останній. Сім і вісім. Молодці. Відпочиньте. Знову прийміть положення внизу. Відновили дихання. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Я думаю, ви вже відчуваєте таке приємне, так, відчуття в ножках, в нашому загалом тілі. Далі ми ставимо стопи на рівні так само кульшових суглобів. Головне зараз не входити в ручки, а наче ми виштовхуємо, тягнемося маківкою вгору, плечі йдуть вниз, наш довгий хребет. І ми уходимо, утворюємо кут, колінка в сторону. І як тільки ми доторкаємось колінками, ми виштовхуємо наш таз, підкручуємо сіднички, так напружуємо і за ручку витягуємося вгору. Видих, зміна сторони. І ручку витягуємо вгору. Два. Головне тут не прогинатися в попереку. Нам не потрібен цей прогин. Наша задача виштовхнути таз і підкрутити сіднички. Так, ось цей рух. Продовжуємо. Видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще п'ять. І шість. І сім. І вісім. Ще продовжуємо. Раз. Два. Видих. Три. Вдих. Чотири. П'ять.
Шість. І завершуємо вправу. Сім і вісім. Чудово! Цю вправу ми завершили. Далі в нас залишилось всього дві дуже легкі вправи. Ми сідаємо на сідничні кістки, витягуємо наші ніжки. Кому незручно положення, коли коліна максимально рівні, можна тримати зігнуті колінка. Наша задача зараз посунутись на кінець килимка. Сподіваюсь, мене видно там. Ручки ми прибираємо з килимка, тримаємо над грудною кліткою. І наша задача, наче ми повземо з однієї лінії килимка до іншої. Саме ми активуємо тут наш таз. І такими маленькими крочками вперед. Нічого важкого, але дуже класна вправа, яка задіює наш таз, сіднички. І повертаємося назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. І раз, два, три, чотири. І завершуємо. П'ять, шість і сім і вісім. Супер! Остання вправа. Ми вже лягаємо на спинку, на лопатки, трошки будемо відпочивати, але в такому положенні ми витягуємо ніжки вгору, максимально розслаблені стопи, колінка і ручки. Така вправа називається тарганчик. Ми починаємо максимально розслабляти ручки і стопи. І ось протягом хвилинки ми намагаємося просто максимально розслабленими ногами і ручками розхитати наші кінцівки. Тримаємо. Раз, два. Це дуже класно розганяє нашу лімфу на кінець заняття. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І вісім. Завершуємо. Дев'ять, десять. Супер! Ви молодці. Підтягніть колінка до грудної клітки. Відновіть дихання. Відпочиньте. Відчуйте, як вся енергія переходить від п'яток до маківки по всьому тілу. Як ви заряджаєтесь гарною енергією на весь день, як ваші набряки уходять з вашого тіла і ви почуваєтесь чудово. І акуратно через бік ми встаємо, підкладаємо ручку, не поспішаючи встаємо. Я вам дякую за це тренування. Це була лімфодренажна зарядка на все тіло, яку ви можете виконувати хоч щодня. Дякую і до зустрічі на нових тренуваннях.